Заходиш отак в TikTok, а там кожне третє відео.
Гарна українка, я гопака.
Листаєш Твіттер, а там уже засірають новий хіт Ротара, а, вибачте, Потапа.
Мама, волонтер, мама, волонтер.
Або ходиш собі спокійно магазином, а там уже Позитив перелічує всіх персонажів української культури, яких він тільки знає.
Нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда.
Але є ще один верховний бос, від якого взагалі ніде не сховаєшся. А потім у любителів русської музики, без якої вони, звичайно, жити не можуть, є аргумент. А що ж нам слушать українську музику, якщо там одна Стефанія і пес Патрон? Але що ж з цим аргументом не так? Та чому вже по цьому ж аргументу можна про людину сказати дуже багато чого? Про це дивіться до кінця відео. Якщо ввести у пошуку картинок в гуглі слово «культура», то перше мені видало цей малюнок. Першим ділом впадає в око елемент визначної картини Вермеєра «Дівчина з перловою сережкою», далі можна помітити там Чарлі Чапліна, ієрогліфи, що умовно символізують східну культуру, ноти, що відсилають до класичної музики. А ще є там згадки печерних малюнків. Чи повна ця картинка, чи щось таки забули? Так, забули. Оце. Тому що культура – це не лише оце, але й оце.
Мама, мама, волонтер, мама, волонтер.
То як так сталося? Раніше культура справді асоціювалася в основному лише з такою високою культурою, і, ясна річ, ця культура була зовсім не розважальною, а навіть змушувала задумуватися, несла певні е, смисли, ідеї та певну мораль. Але існувала також, звичайно, і так звана низова культура, культура простолюду, хоча довгий час вона, скажімо так, не мала такого превалюючого значення. І знову ж таки, навіть коли ми згадаємо цю от народну культуру, згадайте будь-яку фольклорну пісню, вона так само несе в собі якісь певні сенси. Наприклад, це або якась обрядова пісня, або ця пісня, яка несе навіть певну таку народну мудрість, вона зроблена, скажімо, як, наприклад, настанови матері дитині. Або ж, наприклад, вона несе якусь навіть історичну пам'ять, згадайте там всякі пісні про козаків, скажімо. Але зрозуміло, що культура, вона є відображенням суспільства. І у суспільства мас, звичайно ж, превалює масова культура. І ця культура не має абсолютно ніякого зв'язку із мисленням. Німецькі філософи Макс Горкгаймер і Теодор Adorno створили концепт культурної індустрії, якою, в принципі, якраз і можна схарактеризувати загалом всю масову культуру.
Німецькі філософи наголошували, що така культура, вона взагалі ніяк не пов'язана з мисленням. А все тому, що ця от культурна індустрія намагається робити такі от, скажімо, культурні продукти, які би більше походили на розвагу.
Треба душу відвести конкретно.
А ось уже розвага, за словами філософів, вона ніяк не пов'язана із процесами мислення. Та й загалом згадайте, коли ви вмикаєте той же, наприклад, YouTube, чи музику якусь, чи якийсь дурненький фільм, просто для того саме, от, щоби розслабитися.
Сіли дурістикою прозанімалися, ге, а!
Та й дійсно, які серйозні думки можуть виникнути, наприклад, при перегляді такого. Узагалі, вся масова культура – це таке спрощення складного. Навіть сам Adorno називає її такою їжею для малюків. І справді, якщо от немовляткам перемелюють якусь їжу, яку ще важко прожувати, десь там у блендері, так само і культурна індустрія на своїх умовних заводах також спрощує якісь складні культурні продукти. Сам Adorno, наприклад, як музикознавець, у нього, до речі, є своя філософія музики, він наводить приклад джазу. Точніше, джазових обробіток Бетховена. Він говорить, що там спростили якісь дуже складні моменти в мелодіях Бетховена. Але як не експерт у цьому, як не музикознавець, мені про це важко говорити. Тому я наведу інший приклад, я думаю, багатьом він буде більш зрозумілий. Це українська поезія. Я думаю, олди згадають, хто це. І згадають одну із його пісень.
Знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями.
Звичайно ж, вона є нічим іншим, як спрощеним варіантом поезії Франка «Чому являєшся мені у сні?». Або ж е, приклад із творчістю народного артиста Потапа. Це ж треба ще постаратися, щоб пісню про, по суті, розправу над дівчиною перетворити її на клубняк. І напишіть у коментарях, які такі приклади ви знаєте ще, можливо, не лише з української, але загалом із світової індустрії. Ну і ще щодо улюблених розваг людей, Adorno підмітив, що масова культура, ця культурна індустрія, вона є таким органічним продовженням робочого дня навіть у неробочий час. І загалом, якщо подумати, людям вже подобається дивитися, як працює хтось інший. І вони таким чином переносять свій, скажімо так, робочий світ у інші сфери. Наприклад, серіал «Чудотворці», який в буквальному сенсі трактує оцей вислів «небесна канцелярія», тому що показує, що навіть ангели на небі працюють в такій само великій корпорації, в такому офісі і мають такого ж шефа самодура. І якщо вже говорити про магічні світи, то давайте згадаємо Гаррі Поттера.
Так, так само у світі чарів і чаклунства існують все ті ж гроші. І так само люди в чарівному світі думають.
О бабках, о деньгах.
І так само є поділ не лише на добрих і злих, а й на багатих і бідних. І якраз прикметно, що досить багатій і злій сім'ї аристократів Малфоїв
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно.
протиставляється бідна і проста, але добра родина Візлі. Хоч треба зауважити, що така тенденція працює тут не завжди, бо, наприклад, сам Гаррі Поттер теж має вдосталь грошей у магічному світі. А ще у магічному світі існує така сама бюрократія, як і в світі реальному людському. Згадайте п'яту частину і оцю от Мігеру Долорес Амбридж, яку не люблять, мабуть, абсолютно всі фанати Поттеріани. На її прикладі Роулінг показала, що ненависна бюрократія є не меншим злом, ніж темна магія. От вирішили у міністерстві, що ніякий Волдеморт не повернувся, і все добре, значить, треба закривати рота і придушувати всіх, хто говорить інакше, а все для того, щоб зберегти спокій та звичне комфортне життя, перш за все для самих же чиновників. Ну а потім і вийшло, що в останній момент, коли вже неможливо закривати очі на правду, потрібно оце щось думати, закривати небо над Гоґвортсом. Та й загалом споживач масової культури хоче бачити на екранах телевізорів персонажів, які були б схожі або на нього, або, скажімо, на його якихось друзів чи близьких, чи когось з його оточення. І саме тому дуже популярними стають серіали якраз ось, наприклад, про звичайне буденне життя.
Це ж жизнь, а не ви ж не понімаєте, це ж жизнь.
Та яка в сраці жизнь?
І що цікаво, такі серіали, вони навіть унормовують певні деструктивні моделі поведінки. Скажімо, я колись натрапляла десь на просторах Фейсбуку на обговорення, чому серіал «Свати» є таким мегапопулярним, а фільм Аркадія Непиталюка «Припутні», напишіть, до речі, в коментах, якщо хочете на нього огляд. Цей фільм, власне, на схожу тематику взаємини з родичами, але чомусь він і близько не має такої популярності. Але секрет то тут простий, тому що у «Сватах» різні прояви деструктивної поведінки, наприклад, зневажливе ставлення до жінок
Вот у тебя голова. Ой, а!
А ты думал?
Туда б мозги, тебе б цены не было.
чи хронічне вживання алкоголю
И что, вот это четыре человека за вечер выпьют ящик водки?
Во-первых, не четыре человека, а четыре воина-десантника. А во-вторых... Паша, Валька права, водки мало.
постає як норма, як так і треба. А глядач і тішиться, бо бачить там як не себе, так своїх родичів чи сусідів. І знову ж таки сприймає це як норму. Сенсів тут ніяких немає.
Если их здесь нет, значит что? Что? Что?
Значит, они могут быть в другом месте.
А ось припутні показують схожі сімейні відносини у центрі сюжету бабуся, мама і дочка, але ніби як з гіршого якогось ракурсу. Ти спостерігаєш за цим всім і ніби як і впізнаєш там, як не себе, то особливо своїх сусідів. І з іншого боку, ти якось тобі не смішно, бо ти розумієш, що так то жити не можна. Що, наприклад, ті ж самі сімейні сварки, це якби ну ніфіга не смішно. І ось тут от якраз і різниця між продуктами цієї культурної індустрії та незалежним мистецтвом. Свати не те, що намагаються змусити не задумуватися, а навпаки змушують якось отуплюватися. Тоді як припутні навпаки мають на меті саме отаку от, скажімо, просвітницьку функцію, щоб ти подивився на себе збоку, подивився збоку на інших та зрозумів, до чого це може призвести, і взагалі от порозмірковував над своїм життям. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на цей канал, і давайте продовжувати. Культурна індустрія та її виробники
Стали меркантильными.
Тобто, як і будь-який бізнес, вони хочуть отримати якби максимум прибутку. А тому і штампують якомога більше таких от примітивних сюжетів, які б якраз найбільше зайшли у цьому от більшості населення. І якраз вони, оці от сюжети, мають закінчуватися всі хеппі-ендами. За висловом Adorno, це їх ритуальне закінчення. Або ж штампується ціла купа отаких от пісеньок, які заїдають після першого ж прослуховування, навіть якщо вони вам зовсім не подобаються. Одноманітність, примітивність, спрощеність, тобто коли пісня буквально може складатися з кількох складів. Це і є прямою ознакою масової культури. І, наприклад, ось ми і маємо цілий ряд оцього от.
Яка гарна пісня.
Якщо добираєш музику для подвійного самогубства.
Абсолютно ніякого змісту, лише хайп на актуальній темі. Ще однією властивістю масової культури є її така здатність до поглинання проявів культури популярної. Це те, що філософ Тарас Лютий називає кооптація. Наприклад, ось стає популярною воєнно-патріотична тематика. На початку виходять доволі такі, ну, скажімо, непогані пісні.
Доброго вечора, ми з України.
Але масова культура починає, значить, прохавати оцю от фішку, що це зараз буде актуальне, що це зараз буде все більш популярне, що це зараз всі будуть дивитися, слухати. І, відповідно, починають нестися всі оці ваньки-встаньки на псах-патронах. Тобто оця от шароварщина і байрактарщина – це дуже типові якраз прояви культури масової. І, відповідно, поки оця от воєнна патріотична тема буде популярною, допоки лозунгом цієї масової культури буде
Я йду до
Тобто, на жаль, ми поки що ще не раз побачимо різних там патронів у піксельних спідничках. Або ще приклад. Тарас Лютий говорить про культуру хіпі. На початку вона була такою типовою субкультурою, але потім масова культура знову ж взяла її в оборот, почала штампувати, наприклад, тонни мерча, і вже ледь не в кожного була якась футболка тематична чи принаймні постер на стіні. Або ж ви помічали, як зараз псуються серіали? От на початку є дуже класний, цікавий серіал, всі його починають обговорювати, тобто роблять самі люди його популярним. Але самі ці серіалороби дивляться, що значить з цього серіалу можна його подоїти, витягнути в нього все, що можна. Починають туди всовувати, наприклад, якісь, може навіть нелогічні сюжетні повороти, і відповідно до кінця цей серіал уже й дивитися неможливо. І взагалі дуже мало якихось таких серіалів проходять таке, скажімо, випробування. Але це також ознака, коли саме популярне перетворюється з часом на масове. І врешті останній приклад із франшизами «Зоряні війни».
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Серія фільмів, що стали справді культовими, мільйони фанатів з усього світу, тематичні заходи, тонни найрізноманітнішого мерча. Ясна річ, загребущі лапи культурної індустрії добралися і сюди. І ось ми вже маємо втрачену мораль та сенси початкових частин на угоду такому лінивому вписуванню в актуальний порядок денний. Наприклад, якщо раніше, щоб стати джедаєм, потрібно було пройти досить такий довгий шлях, довгі випробування тяжкі під керівництвом старших джедаїв, то тепер потрібна героїня, вона буквально ні звідки отримує свої здібності. Масова культура також певним чином виконує функцію соціальної інтеграції. Але ні, не для того, щоб включити когось у суспільство. Це вже такий, я б сказала, побічний і доволі позитивний ефект.
Міг би зупинитись на хорошому. Міг би зупинився б.
Згадайте серіал «Теорія Великого вибуху», який розповідає про гіків та їх культуру. І справді, після виходу серіалу та після того, як він став таким мегапопулярним, то і бути гіком стало, як то кажуть, стильно, модно, молодіжно. Тобто, якщо раніше ці гіки жили в своєму затишному маленькому інтровертному світі, то зараз на них почали звертати все більшу увагу. В тому числі звертати увагу на них почала і масова культура, починаючи штампувати все більше продукції і для них, і це, знаєте, почало перетворюватися, як у випадку із хіппі, коли теж кожен почав носити, наприклад, якийсь такий схожий одяг, чи, наприклад, також почав захоплюватися якимись коміксами там і так далі. Остання важлива ознака масової культури – це її спорідненість із рекламою. Це і як і звичний для нас product placement, тобто коли персонажі користуються цілком конкретними брендами, або ж створення попиту.
Горкгаймер і Adorno говорять, що тепер культурна індустрія, вона перетворилася на такого постачальника мрій. І тепер вона вже диктує, як нам потрібно вдягатися, що робити. Ну, наприклад, візьмемо тих же гіків, вона створює для них певний образ і вже починає диктувати їм, що їм потрібно робити, як вдягатися, яку музику слухати. І, наприклад, знову ж таки, це дуже умовно, що кожен гік має мати, скажімо, ігровий комп'ютер. І це вже створює, відповідно, на нього попит. Тобто масова культура, вона починає, так би, як мовити, витісняти уяву і вже починає нам розказувати, про що нам потрібно мріяти та чого прагнути. Або ж, наприклад, чи бачили ви фільм «Батько наречений»? Така стара, добра американська комедія. Але вона вся просякнута так званою американською мрією. Тобто сам фільм уже показує, яким потрібно бути середньостатистичному американцю, включно от з побутом. А для цього потрібно купити дім, купити машину, бажано не одну, а для всіх членів родини, купити, не знаю, побутову техніку, купити те, купити се. Тобто, ви зрозуміли, те ж саме створення попиту. А ще тут ми підходимо до тієї ж самої теми культура поза політикою. Тому що ця ідея американської мрії, вона ж є, звичайно, політичною і дуже вигідна державі. Тому що вона, знову ж таки, диктує американцеві, як йому потрібно бути. Тобто вона стимулює його, по-перше, купувати, а по-друге, наприклад, працювати і чогось прагнути, щоб чогось досягти. Тобто, знову ж таки, це, наприклад, стимулювання економіки країни. І врешті такі фільми, вони є таким демонстрацією, якщо хочете, от американським способом демонстрації їхнього величия, тому що от вона знову ж таки створює картинку от таких от заможних, щасливих американців, і відповідно в такій країні і не може бути нічого поганого, і сама ця країна несе тільки, не знаю, добробут і справедливість. І тут якраз і можна підв'язати оцю от тему російської пропаганди у російській масовій культурі. Тому що саме, зокрема, і через неї просувалися ідеї русского міра, братськості, нав'язувався цей образ українця якогось шароварного. І тут навіть візьмемо приклад серіал «Моя прекрасна няня», коли вони взяли вже заздалегідь виграшну історію про сучасну попелюшку, яка до того ж уже була успішно обкатана на Заході. Тобто, швидше за все, вона буде дуже популярною і, відповідно, потім роблять цю попелюшку українкою з Маріуполя. І, як ми бачимо, дійсно по рейтингах ця ідея таки стрельнула. Отже, підсумовуємо, масова культура є культурною індустрією. І, як всякий бізнес, вона хоче приносити прибуток. І, в принципі, з одного боку, вона працює як така реклама, створюючи попит, наприклад, на різні товари, а з іншого боку, і сама по собі хоче приносити прибуток.
Не буду приховувати, ця робота приносить мені хороший дохід.
А тому починає штампувати оцю от конвеєрну продукцію не найкращої якості, позбавлену сенсу для широких мас. І, в принципі, дійсно, інколи хочеться подивитися якийсь там тупий фільм, розслабитися, і в цьому немає нічого поганого. Взагалі, я не хотіла показати, що споживати масову культуру – це прям щось таке дійсно дуже погане. Я просто хотіла показати, чим вона є згідно з теорією Горкгаймера і Adorno, і, відповідно, знати всі наслідки. Тобто, знову ж таки, споживати масову культуру нормально, якщо вона, звичайно, не російська. І це, наприклад, як їсти, не знаю, солодощі чи фастфуд. Ти прекрасно знаєш, що це шкідливо, але враховуючи всі наслідки, в принципі, це можна робити, знову ж таки, знаючи міру. Ненормально споживати лише масову культуру, особливо не знаючи, чим вона є насправді. І, в принципі, якраз всі оці люди, які говорять, що українська музика – це лише Ванька-Встанька чи Стефанія, вони швидше за все якраз і споживають лише масову культуру, тому що вони не роблять над собою зусилля і не шукають контенту самостійно для себе, а чекають, коли масова культура сама запропонує їм якийсь контент. І, відповідно, в них і складається враження, що українська музика – це якраз от Ванька-Встанька, Стефанія. Хоча, знову ж, як на мене, Стефанія – це не продукт масової культури, а просто спільним із Ванькою Встанькою в них є лише те, що вони були, як то кажуть, з кожної праски. І, відповідно, якраз і складалося отаке враження, що оскільки це все масово, тому і такою є загалом українська культура і українська музика. І від цього можна зробити наступний висновок, що, по-перше, у розкрутку російських виконавців, російської музики вбухується дуже багато грошей. І, по-друге, те, що якраз у багатьох людей, в принципі, вони раніше слухали російську музику, продовжують слухати, і в них так налаштовані алгоритми їхніх стрімінгових сервісів, що і підсовують їм щось подібне. І від цього питання, а який шанс у талановитих молодих українських виконавців, яких часто не так то й багато грошей, отак от проникнути в оцю от бульбашку? Звичайно, в цю бульбашку проникають лише ті, в кого є гроші, тобто продукти цієї культурної масової індустрії. Також масова культура є, скажімо так, відображенням масового суспільства. Відповідно, її споживачі – це сіра маса, а про неї у мене окреме відео. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось відео, перевірте, чи підписані ви на мій канал, та шукайте мене в інших соціальних мережах.